Вітаю! З вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. Один необдуманий та необережний вчинок мало не коштував життя пішохода. двадцятого серпня об одинадцятій вісімнадцять трапилась дорожньо-транспортна пригода на об'їзному шосе. Чоловік вирішив перейти через дорогу у невстановленому місці, мало того, там, де завжди жвавий рух транспорту. Внаслідок цього громадянин потрапив під колеса автомобіля «Кіа». В результаті аварії пішохід зазнав ушкоджень. До місця події оперативно прибули поліцейські та медики. Постраждалого госпіталізовано, а по даному факту ведеться слідство. Ще одна автопригода трапилася двадцятого серпня близько чотирнадцятої години на перетині вулиць Князів Коріатовичів та Скалецького. Водій автомобіля «Фольксваген», повертаючи ліворуч на перехресті, не надав перевагу русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю «Форд». Машини зазнали пошкоджень та врешті-решт кермувальники вирішили дану пригоду шляхом складання європротоколу. Працівники ситуаційного центру цілодобово проводять моніторинг обстановки у нашому місті. Відтак, днями за допомогою камер відеоспостереження було в черговий раз зафіксовано забруднення проїжджої частини. Водій автомобіля «Мерседес», рухаючись від Київського моста на вулицю Магістратську, допустив вилив бетонної суміші на дорожнє покриття. Інформацію було передано до муніципальної варти. Інспектори розшукали правопорушника та склали на нього адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят два. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.